Все, що ви маєте в своєму житті, ви або захотіли, або заслужили. Зайву вагу, аб'юзивні відносини, невдоволення собою, низьку самооцінку, можливо, конфлікти на роботі або відсутність друзів, а може, постійну тривожність, апатію, злість. Всі ці емоції ви захотіли і ви їх створили. Яким чином це відбувається? Коли людина хоче, думає, відчуває і діє по-різному. Тобто воно все несинхронне. Якщо ви думаєте одну думку, відчуваєте інший стан, а дію робите зовсім іншу або, в принципі, бездіяльність у вас, то, відповідно, немає цілісності. І ви маєте те, що хочете мати. Як воно працює? Якщо ви хочете мати реально важливі і потрібні для вас речі, ви повинні змінювати свою картину світу в голові, свої переконання, свої цінності, свої бачення, свої догми. Якщо вам цікаво ця тема і відгукнулося це відео, приходьте на безкоштовний марафон «Психосоматика зайвої ваги» або до мене на консультацію. Чекаю.